Зустрінемо Миколая на цій сцені! Житомир, дружніше! Всі разом! Найбурхливіші оплески для моїх маленьких помічників! Вітаю тебе, святий Миколаю!
Сьогодні день для мене особливий, бо люди в захваті та в мирі подарять.
Цей світлий час, цей добрий час, здійсниться казка. Цей світлий час, цей добрий час, будьмо разом. Цей світлий час, цей добрий час, тільки, будь ласка, не забувай, що є
Піднімає усі долоні небо.
Щедрий, щедрий, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати.
Та чо?
Стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотились, а ялинки народились.
Я щиро вітаю всіх житомирян, всіх гостей міста, всіх добрих і прекрасних людей з Днем Святого Миколая, з початком новорічних свят, з наступаючим Різдвом Христовим. Дійсно, це святі, прекрасні святкові дні. І в ці дні я хочу, щоб був у всіх гарний настрій, щоб був сімейний затишок, тепло в душі і благополуччя. Сьогодні всі свята, які ми робимо і працюємо, ми робимо для вас, дорогі друзі, дорогі житомиряни. Зі святами, гарних свят!
О, вот план хороший, вообще мне нравится. Глянь, вот туда.
Ще щоб прапор
Да. А, цей. Да вообще убрать ее нафиг надо.
Да, і ця вообще сторонка стояла.
О, нормально так, давай. Жарь рыбу.
Погано Миколая.
Що тут в тебе за лицо таке? Хто? О, засняв! Я жду уже. О, давай, давай. Ну. Хлеба и зрелищ, давай. Сейчас зрелище. А хлеба нету.
Куда пішов це выражение?
Ага. Ей.
Ну, сьогодні відбулося святкування День Святого Миколая. Цікавий такий момент, тому що в цьому святі приймали участь фактично всі. Ми спробували створити невеликий мюзикл, це, здається, вперше, де підключили дитячу школу мистецтв. Микола Євдокимович Полівода підключив своїх дітей. Підключили танцювальний колектив «Тіп-Топ». Ми підключили на базі, ми працювали на базі лялькового театру. Велика вдячність директору лялькового театру. Велика, велика, велика просто вдячність акторам лялькового театру. Також акторам Житомирського театру, тому що не всі сьогодні якраз от зараз тут йде дійство, а там йде вистава «Король Олень», актори там задіяні. Словом, відбулося свято, приїхали знов наші друзі з Євпаторії, фаєр-шоу, які сьогодні разом з нами були тут. Можливо, когось і забув, але зараз трішки вже всі померзли. Хочу сказати те, що свято ми готували, свято вдалося. <laughs> Як завжди, були якісь невеличкі накладки там з мікрофоном, але апаратура, вона так само замерзає. Не дивлячись на те, у нас сьогодні діти виступали, найменші учасниці, це 5 років. Вона сьогодні <laughs> співала на цій сцені. Ну, не знаю, що ще сказати, емоції. Ну, вітання житомирянам. Я вітаю всіх житомирян зі святом. Я хочу сказати подяку житомирянам, що прийшли на відкриття цієї ялинки, що, не дивлячись на морози, ви стояли, ви раділи разом з нами, аплодували, танцювали. І вітаю вас ще раз зі святом. Хай Святий Миколай посіє в ваших душах тепло, ласку і благополуччя в ваших сім'ях і ваших родинах. Зі святом, мій рідний Житомир. Всього вам найкращого!